Іване, трошки хочемо вас розпитати про доступну інформацію із фронтів, тим паче, що і Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, вона теж з нами поділилася, відверто кажучи, що є певні просування у Збройних сил України, десь це вимірюється в кілометрах, десь в метрах, просуваємося на Бахмуті.
Взаєм.
Ну і, звичайно, оця найпрекрасніша новина, наскільки я можу припустити, що в районі лівого берега Дніпра для Збройних сил України відкривається певний плацдарм. Тобто південь для нас після того, як вода поступово почала відходити, теж відкривається новими можливостями. Якби ви нині охарактеризували ситуацію на фронтах і просування?
Південь стає територією можливостей, особливо Дніпро, будемо чесні, для двох сторін, оскільки вода відійшла в, умовно кажучи, так, в своє попереднє русло, і насправді спроби, що для української, що для російської армії, з'явилося момент, вірніше, не спроби, з'явився момент, коли з'явилася додаткова лінія фронту в межах 200 кілометрів. Для росіян яка проблема? Тому що вода змила не просто їхні лінії оборони, вода розмила і змішала їхні мінні поля. І тепер їм, щоб навіть зайти на свої позиції, потрібно перше проводити розмінування, шукати міни, тоді пробувати відновлювати те, що залишилося, готувати нове і займати. З другої сторони, для нас ця ситуація так само не особливо приємна, оскільки ми змушені будемо там залучити, посилити наші війська. Другий момент, те, що наша розвідка, попри все, раніше знала, де їхні війська розташовані, де їхні мінні поля, напрямки захисту, можливі потенційні напрямки удару. Зараз це все змістилося і потрібно заново вивчати обстановку і, звичайно, переглядати в деякій мірі свої плани. Але, з іншої сторони, ми розуміємо, що підрив Каховської ГЕС ще до початку його підриву все одно в будь-якому випадку аналізувався, припускався, розглядався і зрозуміло, що все одно якісь плани були, тому очікуємо на цьому напрямку цікавих змін, тим паче ми вже маємо деяку інформацію, скажімо, з ворожих джерел, де вони вже починають плакатися, що на деяких напрямках, власне, Дніпро українські десантники форсували або зробили спробу форсування і навіть закріплюються. Але, звичайно, поки що офіційних даних немає, тому ми не можемо довіряти ворожим джерелам, але маємо таку надію. Щодо всієї лінії фронту, насправді не може не радувати це Бахмутський напрямок, це правда. Нашим бійцям там вдається буквально, особливо на флангах, по кілометру просуватися в день, а то й більше. І це дуже добре, якщо врахувати навіть інтенсивність ворожих сил, які вони задіювали в свій час Такої швидкості просування у них не було, а штурмували вони тоді Бахмут і околиці Бахмута з явно більшими силами і абсолютно не рахувалися тоді з людським ресурсом. Тому ми бачимо зараз все-таки, попри все, що стратегія, військовий вишкіл переважає бездумними ударами людськими хвилями. Звичайно, ворог пробував провести деякі наступальні дії, наприклад, на Авдіївському напрямку. Там були спроби обійти Авдіївку з флангів. Але станом на сьогодні ми знаємо, що всі атаки відбиті, і навіть на, умовно кажучи, так, північному напрямку Авдіївки ми навіть маємо успіхи. Там наші війська відбили ворога, зараз закріпляються. Який буде наслідок цим діям, можемо бачити дещо пізніше, бо станом на сьогодні поки що дуже швидко робити якісь підсумки в цьому напрямку. Щодо південного напрямку в цілому, так, звичайно, маємо хороші результати на багатьох напрямках в ту сторону далі від П'ятихаток, але всі знаємо, що нас дуже серйозно всіх турбує, власне, питання з Запорізькою АЕС, і там теж відбувається певне накопичення ворога, вибухівки. Які їхні плани реальні, наскільки вони готові вчинити черговий суїцидальний удар, будемо бачити, бо насправді я думаю, що вони не до кінця самі ще визначились, чи готові вони робити підриви. Більше вони просто проводять превентивні заходи по мінуванні, так, плани є, але питання в тому, наскільки вони будуть готові зараз це зробити, тим паче враховуючи політичну ситуацію безпосередньо в самій Росії. Хто буде брати тоді на себе відповідальність?
Пане Іване, я вас хочу запитати, от якраз трошки домішати політики до війни, ось в якому сенсі. Ми ж з вами всі свідки різних вкидів західної преси про те, що ну от раптом, якщо щось там з наступом буде не так, або навіть якщо буде супер і будуть гарні результати, то все одно Україну будуть схиляти до якихось певних перемовин, забуваючи про те, що ми вже зовсім не такі слабкі і підвладні чиємусь впливові. Все ж таки в нас є своє право вибору і право голосу, але тим не менше. Це все було до п'ятниці, це все було до суботи, і чим би воно не закінчилося, та хай навіть переворот і не стався, це не має жодного значення. Ланцюгова реакція все одно пішла. Світ тепер інакше сприймає Росію і військового злочинця Путіна. Як ви гадаєте, то тут якісь страхи і застереження західного світу мали би вже зникнути і перестати сприймати Росію як наддержаву суперсильну, що врешті-решт треба буде шукати компромісу? Якого компромісу? З президентом, який втікає, який покидає столицю, який боїться за своє власне життя? Ні, немає сенсу.
Поки є ядерна кнопка в Росії, неважливо, чия рука над нею. Я умовно кажу. Звичайно, завжди вони будуть оглядатися на потенційні можливості росіян підірвати ядерну бомбу чи на своїй території, чи за межами. Це однозначно ризики завжди існували, існують. І тепер я вам скажу, вони навіть посилилися в певній мірі, оскільки ми розуміємо, що єдиного центру, єдиного впливу немає. Ми десь бачили там протиборство, умовно кажучи, Росгвардії, Росвійськ. Ми бачили певні конфлікти в тих самих вагнерівців, бо попри все, вони ж не всі пішли, не всі одностайно рушили на Москву. Але ми ж, наприклад, не знаємо, які зараз психологічний стан у цих самих відповідальних людей, а там ціла ланка відповідальних за, власне, контроль чи підготовку ядерної зброї до вибуху, і які потенційні сили зуміли проникнути за цей час. Бо наступ того ж самого Пригожина на Москву – це тільки маленька частина айсбергу всіх великих подій, які відбувалися в Росії. І ми розуміємо, що ні Пригожин, ні навіть уже сам Путін одноосібно нічого не вирішують в Росії. Зараз в Росії вирішують по великому рахунку фінансово-політичні клани, які почали протиборство між собою. І це дуже яскраво проглядається зараз.
Та, але, пане Іване, це ж якраз, якщо ви кажете про гроші, то хто ж, от хто любить ці вілли, яхти, мільйони, хто ж буде застосовувати ядерне озброєння? Ядерне озброєння – це крапка в їхньому житті, все, до побачення.
А на території самої Росії.
А там роблять хай що хочуть.
По Воронежу, да?
Ну правильно, але ж гриб може піднятися, тому я кажу, що все залежить від того, як вони його, що вони розглядають ядерну зброю, як захист, чи як захист Росії, чи як захист якихось військових, верніше фінансових кланів Росії. Той самий Путін може провести якийсь невеличкий контрольований підрив на території Росії, щоб продемонструвати навіть для своїх опонентів. А як бачимо, вони насправді є не Пригожин. Це дуже дрібна особа, які готові попробувати скинути Путіна з Олімпу. А ми не знаємо, наскільки він морально буде готовий. Ми, наприклад, маємо історію, я скажу, якщо повернутися в історичний екскурс, Гітлер, коли бачив, що програє війну, він наказав би затопити берлінське метро. І коли йому сказали, що там же ж тисячі людей ховаються, він сказав, а німці програли війну, то вони недостойні жити. Так що тут немає гарантії, що Путін не зробить це саме і не скаже, що от ми програли, Росія війну, велика імперія падає, і ви недостойні взагалі, ми не недостойні, чи ви недостойні права на існування.
І тут другий момент, те, що дуже потрібно враховувати щодо ядерної зброї. Вперше, я не знаю за скільки десятиліть, ну це точно десятиліть, напевно 40 років або з Карибської кризи, з періоду Карибської кризи, вперше, коли постало питання переміщення ядерної зброї в країну, яка не є ядерною в своїй суті. Перше заговорив світ про те, з періоду Карибської кризи, що ядерну зброю переміщують чи готують передати країні, яка не давала жодних гарантій, скажімо, про розповсюдження ядерної зброї. Бо Білорусь, вона як не є власником зброї, то вона і не входить, власне, до країн відповідальних за збереження, за експлуатацію ядерної зброї. Тут може бути дуже величезна проблема теж навіть не стільки, скажімо, Білорусії, якщо Білорусь застосує, як з території Білорусії можуть бути навіть не спроби, а погрози. А де гарантія, що інша якась ядерна країна не спробує передати своєму союзнику, скаже, мовляв, а що нам не можна?
Та де гарантії, що Лукашенко не продасть цю бомбу комусь?
Звичайно, це дуже-дуже зараз так ефемерно, але сам ящик Пандори вже відкритий як такий.
Пане Іване, як ви гадаєте, оцей бунт вихідного дня, він від Пригожина, він матиме якийсь вплив на передову? Тому що, ну, по-перше, вагнерівці колись кудись забралися, десь там ходять, тиняються, кадирівці з Мар'їнського напрямку кудись пішли. Це надає нам якісь певні переваги?
На жаль, від слова взагалі. Тому що російська армія, яка задіяна на території України, це в межах 450 тисяч, там 400-450. Враховуючи навіть ті колони вагнерів, які ми бачили, вони непогано екіпіровані були, але на рівні Росії або для боїв з мирним населенням. Там протиповітряна оборона у них була поставлена, я б не сказав, що ідеально, і навіть досить погано. Це питання більше до криворукості власнику генералів, чи які командували власне повітряними силами на території Росії. Тому й було збито стільки гелікоптерів. Але насправді кількість людей, яка входила в Росію у складі Вагнеру, вона не критична. Хто за ними ганявся, їздив? Ті ж самі кадировці, ще одні. Так, якщо будемо брати Вагнери, це такі піарщики, бойовики, умовно кажучи, які принаймні добре нюхали порох, то проти них виставили піарщиків в шикарній екіпіровці, гладенько бороди вибриті там після барбершопів і красива форма, але ні ті, ні ті не стикнулися в боях навіть лобами. Тобто вони навіть самі розуміли, що наскільки вони...
Ну, в заторі застрягли, ну що ви так оце? <laughs> Пане Іване,
Неефективні, це є правда.
так.
Жодна військова бригада регулярних військ Росії не знімалася з лінії фронту.
Почули вас.
А це реальні війська.
Дякую. Дякуємо за коментар. Військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван ТИМОЧКО був з нами.
Ти пам'ятаєш, на початку повномасштабного вторгнення, ну, в той момент, коли ми вже почали трошки жартувати і сміятися, був такий мем, що росіяни, виходьте на акції протесту, тому що проти режиму, проти війни, тому що вся ваша правоохоронна система, ваші військові тут в нас, вас нікому буде бити.
Угу. Тут у нас, да?
І жарти жартами, але минуло 15 місяців, і ми в цьому переконалися.
Так?
Та там були якісь кинуті військові, але sorry, вони там пройшли стільки кілометрів, не отримавши жодного, їм не чинили супротиву, кадирівці, які справді добу їхали.
Слухай, ця операція «Фортеця», я не знаю, чи жарт, чи що, але на вихідних чув від експерта версію одного. Каже, це типу, коли всі поліцейські закриваються у власному відділку, <laughs> виставляють дула пістолетів через вікна, і от вони в фортеці, у них отака фортеця, отака стратегія оборони. Я думав, фортеця – це коли твоя країна стає фортецею, і ти там всередині починаєш залагоджувати свої проблеми. Ні, не так.
Ти знаєш, з них все не як у людей.